Проблемний EcoFlow, з котрим ми вже раніше стикалися, пускали його на донори, робили інші за допомогою його комплектуючих, батареї і так далі. В результаті був повний труп. Батареї мені вдалося підняти, тож мучуся з проблемним інвертором. Тут вже по другому колу чи по третьому він був випалений, вже погоріло так конкретно, що абсолютно всі транзистори мінялися, обв'язка, проблеми з живленням, з зарядкою, повідновлював. Навіть бита кераміка була, тому ставлю, пробую. Так, срака мотика, дістав він мене, подаю силове живлення від батареї. Запускаємо сам блок. Є живий. Ну що, була не була. Тьфу-тьфу-тьфу, срака мотика, включаю двісті двадцять. І ніфіга не працює. Ні помилки, ні аварії, ні напруги. Дивно, блін. Але бачу, що на накопичувальному висока піднімалася, то вона вже просіла. Тобто, принаймні, синхронний випрямляч запустився. Синхронний випрямляч працює, а не працює вузол, котрий нарізає синус, вихідний гашміст. І бачу, що був перегрів живлення. Ще раз буду випаювати субмодуль живлення і розбиратися, в чому справа. Плата живлення перетворювача АМР чотириста ді сі ді сі ві один нуль три. Це є, по суті, блок живлення з гальванічною розв'язкою. Сюди приходить двісті двадцять перемінка. Ось через діодний міст, через конденсатор. Це є блок живлення на шимці. Ось вона в сто восьмому корпусі. Створюється напруга вихідна, котра паралелиться з іншою напругою від акумулятора. Тут ще є ді сі ді сі на УЦшці перетворюючи. Відповідно, заживлюватися може від акумулятора. Ось тут, по-моєму, входи, два діода стоять. Вхід, це, напевно, від сонця один приходить, а другий від батареї. І заживлюється ді сі ді сі контролер, котрий паралельно з імпульсним блоком живлення забезпечує декілька вихідних напруг. Тут є стабілізатор п'ятнадцятивольтовий, ось тут виходить п'ятнадцять вольт, гальванічно розв'язаних. І від них гальванічно розв'язані дві напруги, плюс п'ять і плюс дванадцять, по-моєму, теж з лінійним стабілізатором. дванадцять з шимки йдуть, а п'ять після лінійного стабілізатора. Ось такий блочок, що забезпечує живлення інвертора. Спроба номер два. Знайшов, де догоріло. Вроді виправив, коштувало мені ще одного драйвера, то... Тож давайте попробуємо.
Є, запустилося. Йосип на кобилі. Але то ще не вечір, ще треба під навантаженням, ще треба в часі і ще треба перевірити зарядку. Ну, але, як то кажуть, перший етап є. З повного трупа, з випаленого після невдалого ремонту і з тотальним вигоранням підняв. Підключаю тестову лампочку свою, вона вже ледве дише, але ще працює. двісті ват навантаження і поки що все добре. Вентилятор підключений, ще воно все не гаряче. Транзистори брав і ГБТшки в оригіналі вдалося знайти, а мосфети прийшлось брати аналоги, і вони в пластиковому корпусі. По параметрах налазять, а от як себе вони будуть вести в пластиковому корпусі, то час покаже. Все ще працює, не димить, не смердить. Радіатор низьковольтного перетворювача пальці тримати неможливо. Радіатор мостів гарячущий, але значно зимніший, ніж попередній. Вентилятор ще не включився. Ну, це з ним таке буває. Воно гаряче. Тобто ми вже давно знаємо, що EcoFlow, воно жарить радіатори до критичної температури. Ми вже це проходили. Термодатчики працюють, якщо видірнути один з них, буде помилка по температурі, я перевіряв. О, пішов вентилятор. Пішла модуляція, зараз він закрутиться. Пробує стартанути, є. Та, пішов вентилятор. Добре, значить система охолодження також працює нормально, оберти дає. Розрядили, давайте будемо пробувати заряджати. Знімаю навантаження, виключаю вихід. Даю йому трошки вистигнути. І шукаю шнур, щоб його підключити до мережі на зарядку. Моментально воно вистигає, це добре. Вентилятор і виключився, хоча радіатори, напевно, все ще гарячущі. Та, це такий в нього алгоритм роботи. Ну і тепер основне питання, чи не і пане він на зарядці. Вмикаю. Реле спрацювало. Нічого не стріляє. Зарядка пішла, бачить потужність. Невже? триста сімдесят, дев'яносто, чотириста. Йосип на кобилі, півкіля валить. Пішла зарядка і не стріляє. Скинуло зарядку. А чому скинуло? Поки що тут ще є нюанси з батареями, вони зремонтовані, але індикація заряду неправильна. Тут треба буде прогнати цикл повний заряд-розряд, тоді повернеться в норму індикація. Це ми теж вже проходили. Ну, триста з гаком ватт пердолить в батарею, тобто міст реверсом працює один другий, значить можна вважати, що це зремонтований пристрій, тільки треба його ще поганяти.
Зараз заряджу до максимума, скільки буде брати, тоді розряджу на калорифері до нуля, знов заряджу, якщо не стрельне, буду вважати, що ремонт успішний. Потужність впала до ста дев'яноста ват, це говорить про те, що батарейка вже заряджається до кінця. Я цього очікував, тому що було приблизно на двадцять п'ять відсотків менше, ніж я її зарядив до повного, вже був по сонцю. Мене цікавить інше. Ось ми маємо зараз двадцять шість двадцять п'ять градусів в майстерні, приблизно один градус термопара бреше. Дивимося, що ми маємо на радіаторах. Вентилятор співає, модуляція ледве крутиться, потоку ще практично не дає, і в такому режимі воно собі працює. Тут ми бачимо температуру в районі сімдесят вісім вісімдесят градусів. Це радіатор низьковольтного перетворювача, а це високовольтний синхронний випрямляч і гашміст. Як я і казав, він зимніший. І от на тих температурах приблизно десь починає тільки вмикатися вентилятор. Думаю, він реагує по гарячішій. А ось про що я говорив вже три чи чотири рази. Струм споживання зарядки впав до нуля, і зарядка зупинилася на сімдесяти семи відсотках. Це той перекос, про який я говорив, що після ремонту батареї проц неправильно визначає, визначав, визначає рівень заряду. Він не бере реальний рівень заряду з батареї, а якось собі його пам'ятає, рахує хрен зна кудою. А заряд відбувається по напрузі на акумуляторі, і тому, оскільки напруга піднялася, струм впав до нуля. Тепер гасимо до нуля, розряджаємо. Йду поставлю де холодніше в підвалі на калорифер і будемо дивитися, що буде після повторної зарядки. Повторна зарядка мала би вже таки закінчитися на ста відсотках. Ось пішов розряд, зразу включився вентилятор. Чи піднялась температура, чи для профілактики, не знаю. Потужність п'ятсот шістдесят п'ять ват при максимально допустимій довготривалій шістсот, тобто валю відсотків на дев'яносто, грубо кажучи. Єдине, що мене здивувало, що шістдесят герц автоматично чомусь вибрало собі при роботі на вихід без двісті двадцять. Коли заряджав від мережі, було п'ятдесят герц, а включив без мережі вихід, бачу шістдесят герц. Ну це налаштування, це ми поправимо. Тепер ганяю, дивлюся, що з того буде. Повітря доволі тепле на виході, це підвал, тут зимніше. Циркуляція повітря в екофлячках зроблена краще, тобто забір іде зліва знизу, десь біля батареї. Воно протягує і через кожух видуває з боку праворуч. Ми продовжуємо продовжувати. Довантажив паяльником, стало п'ятсот дев'яносто три вата, це вже практично дев'яносто, там не знаю, вісім відсотків.
Значить, тепер будемо заряджати і дивитися, чи зарядиться до ста. Хоча тут, по-моєму, стоїть обмеження зарядки, може ще й таке бути. Кинув на зарядку, матюкається на перегрів. Хоче, напевно, вистигнути. Добре, почекаємо. Дивно, але в додатку ліміту немає. Я це вже перевіряв раніше, думав, може щось упустив. Але ні, ось стоїть сто відсотків. Пробував зменшити, підтвердити. Тоді знову задати сто відсотків, знову підтвердити, типу, щоб помінялося, але індикатор все одно заряджається. Треба буде все ж таки заглянути в інструкцію. Студить він його на ледь помітних мінімальних обертах, що дивно. Здавалось би, якщо є перегрів, включи на максимум, видуй і заряджай, а ні. Він собі от на мінімумі ледве крутиться і вистуджує. Батарея стигне довго. Давайте глянемо, чи вистигла. За пару секунд станція має вімкнутися автоматично і, надіюсь, піде зарядка. нуль відсотків. Помилки по перегріву немає, пішла зарядка. Струм низький, поступово наростає. Тобто потужність. триста ват. Інвертор тут шістсот ватний. Я думаю, що потужність ще виросте. Поки що вентилятор не працює, поки радіатори холодні. Ми вже бачили, що вмикається десь при вісімдесяти градусах. І здається, я знаю, чому потужність була обмежена. Температура батареї. Я ж її до кінця не вистудив, я її відносно гарячою поставив на зарядку. От і вона зараз знов на сімдесяти відсотках впала в помилку по температурі. Лишаю на ніч, подивлюся зранку. І от воно собі вистигло і зарядилося до ста відсотків. Тепер відсоток буде показувати правильно, пристрій повністю робочий, одною проблемою менше.